Продовжимо підтримувати Україну на культурному фронті. Цієї середи у Zichyho палаці в Братиславі відбувся благодійний концерт на підтримку України.
Koncertu prebieha aj spomienková akcia, ktorá sa nazýva Anjeli Ukrajiny. Sú to títo malí, ručne tkaní, žlto-modrí anjelici. Je ich 382 a každý ten jeden anjelik reprezentuje jedno padlé ukrajinské dieťa v tejto vojne.
Під час цього концерту також проходить пам'ятна акція «Янголи України». Це маленькі власноруч виплетені жовто-блакитні янголи. Їх 382. І кожен янгол символізує одну загиблу дитину в цій жахливій війні.
Ми зібралися для того, щоб послухати пісні українських співачок Олени Олійник, Анни Зігмар та Олександри Гайдабури і підтримати українців, які зараз знаходяться в найгарячіших точках України, охоплених збройним конфліктом.
Zišli sme sa, aby sme si vypočuli piesne ukrajinských speváčok Oleny Olinek, Anny Sigmar a Alexandry Hajdabury, aby podporili Ukrajincov, ktorí sa momentálne nachádzajú na najhorúcejších miestach Ukrajiny, zmietanej ozbrojeným konfliktom.